Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у The Dark Pictures Man of Medan. Це у нас вже третя серія цього прекрасного жахастика.
So we're like ten seconds out of the dog's certain death.
І ось ми, значить, тільки що ледь-ледь всі не загинули.
Certain. I mean, that's relative.
Ну, не те, що прямо загинули.
And this meatball,
Meatball?
А цей дурень, дурень, цей дурень дістає фіг знає
this meatball pulls a ring out of God knows where.
Yeah, where did you hide the ring?
звідки кільце. З жопи!
A lady never tells.
До речі, де ти його ховав?
Well, needless to say, this lady was impressed.
Це не при леді. Можеш собі уявити, в якому він був відпаді.
Uh, well played there, Mano.
Ну що, стильно, братан?
Wasn't Conrad gonna get us some more beers after he helped Fliss?
А Конрад там хіба не збирався принести нам ще пива?
Maybe he decided, hey, I'll drink some, and then he got drunk.
Ну, можна подумати, випив пивка для ривка, потім попісяв, я, а як напився, так, так.
And since he was drunk, he forgot to bring it to us. And he just kept on drinking, and he drank all of it.
Ну і випив все, що там було в одному, в одне рило.
Uh, it sounds like you've had some experience with this kind of phenomenon.
Yeah, I've been studying it for years.
Тобто, подібний феномен, так, я знаю.
I'll go look for him.
Oh, we found a bullet lodged in the plane.
Жесть. А ми з літака пулю витягнули.
Huh.
I left it below deck if you want to check it out.
Що? Я внизу залишила, можеш глянути?
So, how does it feel to soon be known as the Missus Julia Smith?
Ось ти швидко будеш міс Сміт. Як відчуття? Радість.
Honestly, I wasn't sure how it would feel, but now that I hear it, it does have a nice ring.
По-чесному? Як так, то не думала, але звучить і дійсно непогано.
So, I guess we should talk about wedding plans.
Значить, все заплануємо і обговоримо?
Eventually.
Весілля. Емоційність сплануємо разом. Татко може все оплатити. Сплануємо разом.
Now you're speaking my language.
Емоційність. Ось тепер ми говоримо про приємне.
Been taking lessons.
Я швидко вчуся.
Yeah, I can't wait for us to plan everything together.
Тепер в нас все життя буде для двох.
I was so worried you might say no.
Я так боявся, що ти відмовишся. З впевнення.
Of course I was gonna say yes, you dimwit.
Ну, звісно, я би згодилася, дурень.
I'm happy you did.
І я дуже радий.
The second you said yes, I could see our whole future rolling out ahead of us.
Ти сказала так, і я прямо побачив, як перед ним розгорнулося майбутнє. Перед нами розгорнулося майбутнє. Я кохаю тебе,
I love you, Alex.
Алексе. Цьомки-бомки, тудим-сюдим. Ну, це тільки початок.
Where did everyone go?
Куди всі поділися?
There was much celebration to be had.
У нас ж такий...
I'll go find them. You just relax.
Така причина для гульбана. Я їх знайду. Відпочивай поки.
Hey, you seen my brother? Or Fliss?
Ей, а де мій брат? Або Фліс?
Uh, no, I uh, got distracted.
Е, не знаю. Я якось відволікся.
Let's go get him.
Sure.
Ідемо пошукаємо. Ідемо там зараз ти во.
So, which one is, uh,
Шпілі-вілі. Ну і де ж?
you know, where the magic happens?
Ну, чарівні ворота. Ам, промовчимо.
Okay, that's enough of that.
Так все. Вистачить з мене.
Conrad, beers, where are they?
Конрад, щось я пива не бачу.
Oh, yeah, the beers.
А, точно пиво.
I was just getting them out.
Уже несу. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента за лентою набої подає. Да? Так. Все біля багаття.
All right, now that everybody's here, let's take a look at the navigator's pad we found.
Отже, якщо ми всі тут зібралися, давайте розглянемо навігаційні дані.
Maybe we can figure out why the plane was out here.
Може, зрозуміємо,
Where'd you put it?
It's in your case.
як сюди попав літак.
Okay, I'll go get it.
Hey.
Так, добре, зараз принесу. Гей! Це читати нереально навіть на озвучці, серйозно.
So, how's it feel to be a man post-proposal?
Ну так як відчуття після заручин?
Relieving, honestly.
Гора з плеч, чесно.
Been carrying that around for a while.
Я тільки про це і думав. Так, фотік.
Why'd you do it on the dive?
Це фотік, правильно?
Don't you have to be memorable? It's not that memorable.
Що ми можемо по... А, ми можемо подивитися, що тут є, так?
I have to hand it to you. Bopping the question on the bottom of the ocean like that is pretty romantic.
Клас. Дальше. Ух, краса. Це бачили, це бачили.
Never thought you were the settling type.
Е, Служба
Proud of you, bro.
Couldn't have done it without such a good bro, bro.
повітряно-рятувальних операцій. Острів Конуін. А ну все, ми тепер знаємо, звідки вони.
Uh,
Wait, what do you mean?
Острів Конуін.
You told me to follow my heart.
Uh, one, I'm not that sappy.
Так, все.
And two, I was talking about med school.
Ух.
Still, we're over the top, bro.
Так. Стільки фоток наробили. Це ж...
So, we're going again tomorrow?
Е, не фотки ж мали бути, мало бути відео, напевне, ні? Чи воно не так працює?
Uh, yeah. It seemed a little too dangerous for my blood.
Так, гриль бабахнув.
Don't sweat it. I'll go down with you and we'll be fine. Hey, got the pad yet?
Sorry, I got distracted.
Ей, де планшет? Вибач, я відволіклася.
No worries. Let's go get it.
Нічого, найдем його. Опа-па.
Got it. Let's go up.
Є, йдемо. А, я типу...
Come here, you vixen.
Іди сюди, красунечко.
Easy, Tiger. We should get back.
Тихіше, тигр, нас там чекають. Не час для шпілі-білі.
Right here.
Він тут. Пивка для ривка. Згадую панду з Варкрафта.
<laughs> You'll get no resistance there.
Тому вистачить.
All right, everyone.
Хто від цього відмовиться?
Check it out.
Зацініть.
Manchurian gold. Who wants to find some sunken treasure?
Маньчжурське золото. Реальні затонулі скарби.
So what do you think, Captain?
Що скажеш, Кеп?
Coordinates?
Координати?
Those are coordinates, all right.
Ну так, це координати.
Maybe the plane's destination?
Пункт призначення літака?
You think we could get there by tomorrow?
Зможемо завтра туди дійти?
It takes a couple hours if the weather stays steady.
Це пара годин звідси.
Wow.
Ну, по погоді.
Do you find anything else?
Ого, а ще що знайшли?
This plane must have been shot down because it was riddled with bullet holes.
Цей літак явно збили. В ньому купа кульових отворів.
I found one lodged in the fuselage.
Я
Huh.
And it was full of life rafts.
одну кулю з фюзеляжа дістала. Хм.
Must have gotten shot down before they could deliver all the rafts.
Напевно, літак летів, але не встиг їх доставити.
There was only one missing.
І одного не вистачало.
Reckless, all of you.
Excuse me?
I told you to leave everything down there alone.
Я ж говорила, нічого там не рухати.
Oh, come on. We've been through this already.
Ну, вистачить, не розпочинай знову.
I'm not talking about the law.
Oh, hey.
Я зараз не про закон.
They were respectful.
Ну, мертві вони все одно.
No, you did whatever you wanted.
Ні, ви творите, що хочете.
Whatever you took, it was too much.
Не можна було там нічого чіпати.
You're right. We should have been more careful.
Ти права, ми були необережні.
That's not me, I'm sorry.
Мені дуже шкода, що так вийшло.
Okay, maybe.
Добре, можем. Можем?
I don't know you. You should have never gone down to that plane in the first place.
Може, і жаль. Думає, можна сміло тягти звідти все, що хочете.
It's bad luck. You think you can scavenge down there and it makes no But every single thing you bring back has an essence.
Бла-бла-бла-бла. Але у є своя енергія.
It's like a ghost you invite to the surface.
Ви накличете
Here we go.
Huh.
привидів з морського дна.
I never thought about it like that.
You never think about much of anything.
Так ти взагалі рідко думаєш, <laughs> дурень.
Well, maybe I never heard about such cool ghost stories.
They're not cool ghost stories.
Просто раніше я не чув таких крутих страшилок. Це вам не страшилки, не розваги.
Not like for fun. People drown in these waters and you have to respect their resting place.
В океані тонуть люди.
Damn straight.
Їх, мог... Їх могили потрібно поважати.
Brett, you got a fun ghost story, right?
Я згідний, Бред. Багато страшилок знаєш?
Yeah, I heard a story.
Ну, є одна історія.
It happened right around here, too.
Let's hear it.
Відбулася прямо в цих краях.
We could all use a good show.
Викладуй, будемо разом боятися. Давай.
Let's hear it. I bet you can spin a good yarn.
Так, давай, ми всі вже заінтриговані.
It's kind of messed up, actually.
Тільки вона досить бредова.
Scare away, little bro.
Ну давай, налякай нас.
Okay, here goes.
Ладно, поїхали. Історія реальна.
This story is true, and it happened right near here, in an old lighthouse.
Відбулася прямо тут поруч, в дуже старому маяку.
Classic setup.
Wait, true story?
Ну так, класика. Та ну, не вірю.
Where'd you hear this?
Звідки знаєш?
Ah, well, down by the dockside, I found an ancient old man, skin like a leather book, eye patch, wooden leg, the whole nine yards.
А, ну, в порту я зустрів дряхлого дідука, дідугана, просоленого наскрізь, пов'язка на очі, бла-бла-бла, і за долар я купив цю
And for a dollar, he told me his secret.
Seems legit.
таємницю.
The lighthouse stood atop an atoll, isolated from the rest of the world, a lone beacon in the night, a sailor's respite.
Здається, направду. Той маяк стояв на атолі, відрізаний від зовнішнього світу. Промені світла у темряві, відрада моряка.
The lighthouse keeper would hear the waves pounding the rocky shore.
Е, я не можу, це, це бред, я це нереально встигати.
One misty morning, he comes upon a woman covered in blood.
Раптом з туману виходить жінка, вона вся в крові, і ледь ходить по берегу.
She's stumbling down the beach. He hurries to her aid, and she falls into his arms, sobbing.
Без сил вона впала оглядачу на руки.
As he hurries her back to the lighthouse, he asks where she's from.
He doesn't waste any time. Smooth.
А, так. Тс. Всі ми думки про те. Ч.
The woman answers, I live here, in the lighthouse.
А вона говорить, я живу тут, на маяку. Мої батьки зараз на горі.
My parents are upstairs right now.
Twist.
Of course, the lighthouse keeper says, that isn't so.
Неочікувано.
Of course, he's lived there alone for years.
Оглядач, звісно, сказав, зовсім ні, він багато років живе тут сам.
And the woman becomes hysterical and insists her parents are upstairs.
А жінка все доказувала, що її батьки на горі.
So they go to the top of the lighthouse, and there, splayed out on the floor, is a man and a woman brutally murdered with an axe.
І ось вони йдуть наверх маяка. Чоловік і жінка жорстоко вбиті сокирою.
Always an axe.
І тут сокира.
I mean, do people even use axes anymore?
Ну, у кого в наш час є сокира?
Okay, fine, then it was a meat hook.
Ну добре, тоді гаком для м'яса.
They were slashed with a meat hook and hung from the rafters.
Обох вбив гаком для м'яса. Жах.
Wait a minute, are you changing the murder weapon?
Стоп, ти зброю для вбивства
I thought this was a true story.
There's a lot of blood, a lot of carnage.
поміняв, а говорив все по правді.
Who's to say how it was done?
Ну так, стільки ж крові було. Підозри розбери.
Okay, so who did it?
Крюк чи сокира? Добре. І хто вбивця?
So the woman, uh, she's still hysterical, says her husband did it.
Е, риданнями сказала, що це її чоловік.
And he's still here, in the closet.
І він там сидить в шкафчику.
Huh, the husband, eh?
Ха-ха, чоловік, значить.
<laughs> So is this a warning to all future brides?
Всім майбутнім дружинам.
Hey, no backsies.
Ей, не відмажешся.
You're locked in.
Ти попалась.
So the lighthouse keeper creeps over to the closet, opens the door, and sure enough, there's a man inside.
Тоді оглядач підкрався до шафи, відкриває, і так і є всередині людина.
But he sliced out his own insides with a meat hook.
І він пускає собі кишки крюком для м'яса.
Horrified, he looks closer to see the dead man's face in the dark.
Оглядач в жаху намагається розглядити і бачить, що це він сам.
Closer. Closer. And he sees it's his own face.
Очі у нього вилітають, і він кричить.
And then its eyes bulge out and screams.
Хе-хе-хе.
So gross. Hey, super twist.
Фу, жах.
Nice.
Ого, ось так поворот. Круто.
Nice one, Squire.
Лихе закрутив. Круто.
You had me going. Pretty cool.
Ти мене налякав?
Heavy on the cheese there, corn dog.
Клас. Так, крові ти не пожалів.
Okay, you've all had your fun.
Окей. Повеселились і досить. Потрібно лягати поспати, а то погода
You should all turn in. There's some weather heading our way.
Uh-uh.
псується.
No, no, no. No, because according to standard vessel regulation, we're all required one more beer before hitting the hay.
Е, ні, ні, а, ні, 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 ні. По-старому, так, перед відбоєм ми зобов'язані випити ще по пиву.
What regulations are these?
It's standard issue regulatory institutional protocol subdivision ten ninety-nine.
Це що ще за регламент? Це стандартний протокол морського надзорного органу, підрозділ десять дев'яносто дев'ять.
Uh-huh. <laughs> Where'd you read that?
Ага.
The internet.
Oh, so you found a website that tells you to drink beer under every circumstance.
В інтернеті, а на сайті про любов незрозумілі ситуації пий пиво.
I'm just following orders, man.
<laughs> I'm into this website.
Закон є закон, мем.
<laughs> ten four, good buddy.
А що, класний сайт?
And I'm
Ні, я пас. Грім гримить. Капітан спить. А що то вони сплять, а то його, типу, тудим-сюдим, ні? Duke of Milan. Я ніфіга не бачу, а ви, напевно, взагалі ніхрена не бачите на ютубі, да? Опачки! Нежданчик. Пірати, походу! Стопудово пірати! Опа, встиг. Нате! Ну, тихо будь! Хе. Цікаво. А, це ті, що вони, типу... І що? Де до них? Так, троє, а де ще двоє? А, ось. Капітан. Цікаво. А одного не вистачає, ні? Братана нема. А, зняти ленту, зняти ленту. Давайте їй знімемо ленту. Ага. Фух, оце історія. А тому ні?
Ah.
А, говорити. Давайте йому знімемо ленту. Ну, якось.
Фух. Так, ну і він їй, звісно, зніме ленту. О, логічно, якби.
Julia, you okay?
Джулія, ти як?
I think so.
Нормально? Ей, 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 ні! Відпусти! Досить! Фліс! Ні!
Almost free.
Вже майже. От ти яка вона, спортсменка.
Hey, so, uh, good news, bad news.
Новина хороша і погана.
Bad news? I don't see how this could get any worse.
Погана? Та куди ще гірше там?
The bad news is these are kind of maybe the fishermen I pissed off earlier.
Погана вона в тому, що це можуть бути рибаки, яких я збісив.
Damn it, Conrad.
Ну молодець, Конрад.
Just great. And the good news?
Чудово, красота. А добра?
Ah, uh, I recognize
Ну, я їх
How was that good news?
them. You were gonna ask the good news first.
впізнаю. Я думав з цього пункту почати.
You're such an idiot, Jesus.
Боже, ну ти і кретин.
Hey,
<laughs> Ей!
Alex, what are they gonna do to us?
Алекс, що вони з ним зроблять?
I don't even want to know.
І думати не хочу.
I want to get out of here.
Потрібно вибиратися.
I'm in a lot of danger.
Ось це ми влипли. Е, давайте розв'язати чи оглянути? Давайте спершу оглянемо. Що там є?
You're gonna regret this, you piece of shit.
Ти про це ще пожалієш, засранець.
You're gonna rot in a cell.
В тюрмі згниєш. Мимо! Сука! <laughs>
I'll be back for you later.
Я з тобою потім розберуся. Ей, я все ці... Конраде!
Nobody knows you're out here, little lady.
Ніхто не знає, що ти тут, дитинко.
You're all alone with us now.
Тут нікого крім нас. Давай розважимося.
Let's make the most of it.
You can go fuck yourself, you piece of shit.
А не пішов би ти нахер, кусок говна.
You heard the little lady.
Чую, відвали. О, піддих. Засранець. І що? За борт кинеш? Беу. Беу. Легкодум, що тобі потрібно?
What do you fuckers want?
Що тобі потрібно, уроде?
Ммм.
Stop!
Стійте! Не треба, прошу.
Please, just stop.
Slow down. Easy.
Слиш, ти що? Охолонь. Промовчимо.
We'll finish with him later.
Потім з ним розберемося. Фух. Ну, промовчити було, думаю, саме те, що треба.
Be on your best behavior, little man.
Тепер веди себе добре, хлопче. Окей.
Okay. Okay.
Окей, без проблем, ну, окей. Що ви? Ще.
Julia, they're coming back.
Вони йдуть. Ой, щас комусь накостеляє. Якщо вийде. Але вони, в принципі, без пістолетів, у них тільки якийсь ножичок.
Oh, Jesus, Conrad.
Господи, Конраде! Я цього кілька раз спіткнувся, подумаєш.
Wait, wait, no!
Ні, відпустіть!
Alex!
Stop it! Let her go!
Алексе!
You bastards!
Сволочі!
Hey. Dipstick. Shut the fuck up.
Хлібало закрий! Джуніор.
I don't think they're gonna hit her. They haven't hit Fliss.
Вони її бити не будуть. Фліс не рухнули.
Fliss sure seems to be getting buddy buddy with him.
А Фліс, я гляжу, з ними прямо спрацювалася.
Did you see my brother?
Бреда бачив? Ні.
No, I didn't.
Ні, не бачив. Сподіваюсь, він живий.
I hope he's all right.
All right.
Давай, повернись.
Turn around.
Так, що в нас по відношеннях? Ну, з Джулією найкращі, потім з Бредом. Алекс. А, це Конрад нас. Хитрий, тривога, нетерплячість, спокійний і там гос... остроумний. Фух.
Don't let them see your hands.
Руки не показуй.
Once we get Julia back, maybe we could take them by surprise.
Як приведуть Джулію, попробуємо на них накинутися.
Okay, they're coming.
Руки не показуй. Так, йдуть.
Fuck!
Н- Ні.
Motherfuckers!
Ну що за фігня?
Hey, hey, are you okay?
Гей, гей, ти як?
What did they do to you?
Що з тобою робили?
I'm fine. They didn't touch me.
Нічого, не рухали мене.
They asked about our parents.
Вони спитались про батька...
What?
батьків. Що?
How much money they have. Alex, I'm so sorry.
Скільки у них грошей? Алекс, вибач мене.
What? What is it?
Що? Що таке?
They took my ring.
Вони перстень забрали.
Julia, it's okay.
Нічого.
It's okay.
Нічого.
Взагалі не проблема. Так, це хто? А, це ми з тим.
Now we just have to wait and see what they want to do with us.
Тепер будемо чекати, що вони вирішать з нами робити. Ну, у вас три на три, якби, можна кігтями повицарапувати очі. Конрад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Five, six, seven, eight. Eight seconds.
Вісім секунд. Шторм в восьми милях.
The storm's eight miles away.
They came here on a boat. Maybe we can take it.
В них був катер.
Yeah.
Може його вкрасти?
Yeah, it's a speedboat.
Так, так, у них катер.
The main guy here. He's got a gun.
У главаря є пістолет.
At least one of us can get on their boat.
Ну, хтось може пробратися на катер, дати сос.
Get some help.
Оптимізм?
If you can distract them, I can get on that boat.
Якщо відволічете їх, я залізу на катер.
The dude with the gun won't even realize until I'm long gone.
Чувак з пістолетом і не помітить, поки я не відпливу.
Seven seconds. I can get out through the window.
Сім секунд.
Gotta break these off first.
Я пролізу в вікно.
Too loud.
Як тільки...
They'll hear it.
Е, надто гучно.
We're gonna break them during the thunder.
Ми дочекаємося удару грому.
Good call.
Чудово.
I'll go through the window and get the boat.
Я вилізу в вікно і на катер, а ви поки відволічіть їх.
You guys distract them.
Conrad, just stay focused and get to the boat.
Конрад, ти дивись в оба і рухайся, і рухайся на катер.
Okay, let's do it.
Добре, погнали. Сподіваюсь, його не завалять.
Two, three.
Один, два. Ей, що це?
Conrad, just get to the boat.
Конрад, рухай на катер. Ауч. Спокійно.
Go fuck yourself. Connie, now! You know what? I've had enough. I want you off my boat right now. Get off my damn boat!
Вали нахер з, з мого корабля, засранець. У-у-у. Там далі. Є! Уху!
Oh, fuck.
Твою мать. А!
Ah, let him go. We can't catch him with this old junker.
А, забий. На цій посудині його не догнати. Курва.
А все було класно, а?
Bring them downstairs. Take this.
Ведіть їх вниз. Стріляй, якщо потрібно.
Use it if you have to.
Sit down.
Сідай.
Over there.
Он там.
Right here.
Ти сюди.
Sit. Now.
Сядь. Швидко.
Arrêtez, bande de cons! C'est mon bateau!
Стійте, тварюки. Це моя яхта.
Stop!
Ей!
Ferme-la, ou je te mets mon poing dans la gueule.
Заткнись, або я тебе з... або я тобі вріжу.
Olson!
Олсон, сюди!
Come here!
Which one of you is gonna tell me about this Manchurian gold?
І хто з вас мені розповість про це маньчжурське золото? Ніхто, походу. Фліс, Duke of Milan.
Think Connie's okay?
Конні в порядку?
All right!
Так, заткнулись хутко!
Shut the fuck up!
Е- ми просто
There's no harm in just talking.
You wanna talk?
розмовляли. Говорили?
Keep the volume down. I'm just gonna say it.
Говоріть тихо. Я скажу, Фліс в цьому замішана.
Fliss has gotta be in on this.
Вона з ними.
She and these guys, they travel in the same waters.
Плаває в одних водах, так?
She's the captain and they barely laid a hand on her?
Вона тут капітан, а її не рухнули.
I bet you told them about the Manchurian gold. They're in cahoots.
Злила їм про маньчжурське золото. Вони в захваті. Е,
I can't believe what I'm hearing. I just lost everything I have, and this is what you think?
вухам своїм не вірю. Я тільки що втратила все. А ти мене звинувачуєш?
You're all in this together. This is a trap, and you set us up.
Ви всі заодно. Це пастка.
Hey, asshole!
І ти нас підставила.
Put a cork in it.
Ей, рот закрий. Не встиг.
Sit still, all of you.
Тихо, всі ви.
You, come with me.
Ти зі мною.
Find out how long the storm is gonna last.
Дізнайся, скільки триватиме шторм.
You try anything, anything fishy, and there'll be consequences.
Але тільки давай, без дурниць. А то сильно пожалієш. Ясно?
Duke of Milan requesting weather update.
Дюк of Мілан запитує вільну пого...
Over.
е, завід... запитує погоду.
Read you. Everything okay?
Охорона, чую вас, Дюк, все нормально? Прийом.
Hey, uh, just requesting any information about the storm you can give us?
Ей, я просто хочу про шторм дізнатися. Дасте інформацію? А то в нас тут трохи похитує.
It's a little bit hairy out here. Over.
Прийом.
Big storm coming in from the east.
Зі сходу йде великий шторм.
Gonna hit you pretty hard, but should pass through your coordinates within the hour.
Він вас сильно зачіпить.
You sound a little stressed, Duke.
Але протягом години повинен пройти. Все в порядку, Дюк?
Let me know if you need assistance.
Скажіть, якщо потрібна допомога.
Not used to a little weather freaking you out.
<laughs> Yeah.
Ага, ні, все окей, зашибісь просто.
Uh, okay. A-okay out here. We can handle a couple puffs and drops of rain.
Легкий дощик ми переживем.
Uh, thanks for the info. We'll see you for drinks back on shore in a couple of days.
Дякую за інформацію. Через пару днів вип'єм на березі. Воу, воу, воу. Вона б зараз злетіла з корабля, було б прикольно. Якби я не встиг нажати. Є шанс, що кораблик походу перевернеться зараз. І всі вони стануть підводниками. Викидайте все, що можете!
Wait!
Стій!
Okay, yeah, just cut it all loose.
Ну окей, скидайте все.
Hey!
Гей!
Move it!
Вперед!
Now!
Давай.
Thanks, I guess.
Ну, дякую.
Anyone know about Brad? Is he hiding somewhere?
Хто-небудь знає, де Бред? Він десь ховається?
I don't know where he is.
Я не знаю, де він.
Okay, keep a lid on it. It could be our ticket out.
Ясно. Мовчіть про це. Він може нас виручити.
Brad stays hidden.
Про Бреда мовчимо.
Better off down there than with these psychos.
Нехай краще не буде там, ніж з цими психопатами.
Oh yeah, great. He could get killed down there.
Ну, чудово, він ж може там потонути.
Brad's a big boy.
Бред дорослий, не пропаде.
He'll be okay.
Думаю, краще йому поки не висовуватись.
And it's probably better for us if he stays put for now.
Ух, по хвилях йдемо файно. Лайку, вподобайки, підписки і коментарі пишемо. Ух ти ж ніхрена собі! Оце неочікувано.
Оу! Ух ти! От і кораблик знайшли. Хі-хі. Ех. Що ж, ось і наша перша жертва.
Well, you seem to have already suffered a casualty. That was a bold move.
Це був сміливий крок.
Not smart, but bold.
Дурний, але сміливий.
Kind-hearted creature I am, I'd like to offer you some forewarning of what's to come.
По доброті душевній я міг би е, деяким образом попередити вас про те, що вас чекає.
Tempted?
Хочете? Що буде, те буде.
You're going it alone.
Справитись самі?
Independent. Admirable.
Незаве... Незалежність?
Possibly foolish.
Дивно. Можливо, по-дурному?
We'll learn soon enough.
Скоро ми це вияснимо. Тепер, коли напруга досягла е, певної висоти, думаю, ви хочете повернутися до своєї історії.
Anyway, now that you've reached a point of significant distress, I presume you're eager to get back to your story. But here's a thing.
Але ось в чому справа.
Everything may not be entirely as it seems.
Все зовсім не так, як здається на перший погляд. Відкрита особлива можливість. Не варто мені було про це говорити.
Probably shouldn't have said that.
Тож, дякую всім за перегляд, лайки, вподобайки, коментарі, підписки. Бувайте!